Чи повернеться колишній? Іноді ми чекаємо колишніх, розуміючи, що повернення цієї людини не принесе нам нічого гарного, бо добре знаємо, який він насправді, але все рівно чекаємо і все рівно хочемо знати, чи повернеться він, чи забув про нас і живе своїм власним життям, не пригадуючи, як нам було колись. Тож давайте сьогодні спитаємо у карт, чи повернеться колишній, чи сумує він за вами, чи пригадує він вас. Але спочатку, як завжди, давайте спитаємо у карт, хто ви і хто він. Ви людина енергії, людина запальна, енергія компанійська, людина компанійська, людина, яка любить знаходитися у компаніях, вільно спілкується з різними людьми, вільно і легко заводити нові контакти. З вами дуже приємно товаришувати, бо ви відкрита, щира і людина, яка вміє добре комунікувати. Ви вмієте жартувати, ви вмієте дуже дотепно наводити якісь приклади. І взагалі поруч з вами оця енергія запальної людини, вона якось надихає інших на те, щоб вони також відчували отей запал, який маєте ви. Тобто з вами тепло і з вами цікаво. Якщо співпадає, то дивитесь далі. Якщо ні, то це не ваш розкид і не ваш колишній. Отже, перше питання картам. Чи пригадує він вас, чи сумує він за вами? І пригадує, і сподівається на новий шанс з вами. Карта місяць, знаєте, карта, яка каже, як мене до неї тягне. Це таке, знаєте, підсвідоме притяжіння до людини, коли ти розумієш, що тебе тягне, але ти не знаєш чому. Ти весь час подумки з цією людиною. Між вами не все добре, м'яко кажучи, тобто є якась напруженість, є внутрішня боротьба, кожний відстоює свою точку зору, кожний не хоче здаватися, але тим не менш він хоче нового шансу і сподівається, що в нього є такий шанс з вами на нове щось. І він думає про це як про добрий такий, знаєте, крок у майбутнє, новий шанс. Що він і почуття до вас має ця людина?
Знаєте, в нього дуже складні почуття насправді до вас. Я не можу сказати, що це кохання або пристрасть, але він зараз в дуже холодних енергіях, в енергіях короля мечів. Це така людина, знаєте, яка всі свої почуття закрила і поклала кудись у дальній кут, сказавши: ні, я зараз тільки думаю, розмірковую і не потрібно мені ніяких почуттів. Але менше з тим, він каже, що вона мені дуже дорога і я не хочу її нікому віддавати. Вона моя, така, знаєте, скряга, людина-скряга, яка каже, ні, вона моя, я її ніколи нікому не віддам, але. Але він, скоріш всього, знаходиться між двома жінками і ніяк не може зробити остаточний вибір, не хочучи віддавати або відпускати свого життя ані одну, ані другу жінку. Що відбувається зараз у його житті? Що відбувається зараз у його житті? Знаєте, в його житті така дуже тривала пауза, коли він майже нічого не робить і тільки розмірковує. Але, здається, пауза вже підійшла до кінця, тому що він врешті-решт вирішив, що він буде робити, і уже зараз готовий виходити з цього підвішеного стану і рухатися далі, шукати якісь нові горизонти, якісь нові шляхи. Чи має він бажання відновити ваші стосунки, повернути вас у своє життя? Дивіться, остаточна відповідь так. Так, і бажання він таке має. Він усвідомлює, що ви його рідна людина і що ви також його кохаєте. Він усвідомлює своє власне кохання до вас. І він каже, що з цією людиною я б хотів мати все. Я б хотів мати затишний дім, сім'ю, дітей. Я б хотів, щоб вона була моєю і була зі мною назавжди, ставши моєю сім'єю. Чи буде він щось робити у найближчий час? Ну, візьмемо, наприклад, місяць. Чи буде він щось робити в найближчий час? Знаєте, я думаю, що не в найближчий місяць, але так робити він буде. Він поки що сидить у зоні свого комфорту і каже, що ну поки що я нічого робити не буду. Він дуже повільно рухається вперед, подумки і в своїх діях щось намагається робити, але це дуже повільний крок, тому місяць точно ні. А наприкінці триплета виходить король жезлів, який все-таки пришвидшує трохи повільність лицаря пентаклів, тому думаю, що місяць.